Сьогодні нашій незалежності тридцять три роки. Та цьому передувала багатовікова боротьба українців за те, щоб мати власну державу. Тому що свобода і гідність – це основні, основоположні цінності, які є для кожного українця. Кожен з нас повинен пам'ятати нашу історію, історію боротьби українців за свою незалежність. І кожен з нас повинен пам'ятати ціну, яку заплатили українці за цю незалежність. Та Україна тримає стрій. Кожен день наші захисники-захисниці борються з московським окупантом і все роблять для того, щоб вигнати його з нашої української землі. Усім нам тут, в тилу, потрібно кожен на своєму місці робити маленькі, великі справи, хто що може, робити свій вклад в нашу перемогу, допомагати нашим силам оборони, нашим Збройним силам.